Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хотіла з вами поділитися покупками, які я зробила в різних магазинах. Але перше, про що хочу розповісти, і в перші секунди спитати допомогу. Я купувала собі сапожки в Естро, і мені запропонували догляд, відповідно. Я вибрала віск без кольору, догляд, щоб відбивав вологу і тому подібне. Ціна в нього сто тридцять дев'ять гривень, тут видно. Але в чому моя допомога? Поясніть мені, будь ласка, як його відкрити. Я не знаю, тут є і така, що крутиться, може вона повинна якось цеплятись. Ну, тобто, баночка не прокручується зовсім. Я намагалась уже з різних сторін нігтями. Ну, тобто, може, я не можу зрозуміти, може це виконує якусь функцію. От, якщо хтось знає, допоможіть мені, будь ласка, я ну, з такою проблемою, я не знаю, як хоч їдь до магазину і, ну, знаєте, і запитати, як ото відкрити. Я ніколи не думала, що треба було зразу про це питати. Ось така кумедна зі мною, кумедна зараз ситуація зі мною трапилася. Ну, це так, для початку. Кладемо його тут. Друга, я була в Ашані, тому теж купила деякі продукти. Перше, це собі поповнила засіб для чищення унітазу. У мене такий я недавно теж купувала, він ще не закінчився, але я столкнулася з цією проблемою, що я рідко де бачу цю торгову марку. То я бачила в Аврорі один раз вона була, це вже ходжу, давно немає її. І тому, коли була в Ашані і просто помітила цей засіб, я наперед його купила, щоб він у мене був. Відзив про нього я розповім трішки пізніше. Давайте я отак не буду так далеко заїжджати, то мій такий як фон, о, а це саме огляд продукції. І тому, будучи в Ашані, я ще придбала з цієї торгової марки для очищення від ржи та водного каменю для прибирання в ванній кімнаті. Ну, тут обіцяють, що прямо за п'ять хвилин, тобто треба не на п'ятнадцять-десять хвилин залишати, щоб почистило. А, так як мені сподобався засіб для туалету, то я вирішила ще й спробувати цей засіб для очищення ванної кімнати. Давайте їх поряд поставлю, у них там дизайн одинаковий. Так, ще я в Ашані купила собі от таку харчову плівку. Е, немає у мене зараз чеку, але я пам'ятаю, що він теж було в районі чи то сто п'ятдесят гривень, чи сто шістдесят, але це дуже велика кількість, щоб мені надовго вистачило. Тут на двісті метрів. Плівкою я часто користуюсь, тому двісті метрів це мені надовго, за сто п'ятдесят гривень це, ну, хороша дуже ціна. Також в Ашані я більше купила різних смаколиків для своєї кішки. Отакі смаколики Фелікс беру вже не перший раз. Вони були по тридцять одній гривні. У них є оце три види. Я всі три взяла. Теж, щоб часто не ходити, я знаю, що а, чим вони мені подобаються, що кішки, кішка їх любить. І я їй даю десь по три-п'ять е, штучок. Вони дуже мілкі, тобто е, маленького розміру, і, в принципі, так, щоб порадувати кішку, типу як конфети, якісь цукерки. Вона вже знає, вона мене будить і вже біжить до своєї кігтіточки, це я так її привчала до кігтіточки, що я давала смаколики. Ну і тепер вона першим ділом мене як будить, біжить до кігтіточки, що давай смаколик. О, тобто в неї таке, давай все, просинайся, давай смаколик. Тут виробник різні смаки вказує, якийсь гриль типу м'ясний, звичайний оригінальний, а це Seaside, я так розумію, з рибою. Але то все зрозуміло, що це добавки. От, але кішка любить, і я якби їх так поощряю по чуть-чуть. І надовго вистачає таких упаковочок, бо я ж кажу, вони дуже маленькі. І так просто як смаколик давати. Але ще я й купила теж в Ашані за сто тридцять начебто гривень. Але це вже більш такі, як наче фітокомплекс для видалення шерсті та покращення функцій сечовивідної системи. Тобто ці вітаміни я ще не вскривала, я таких не бачила, це вже більше як лікувальні, не смаколики. Ну давайте ми подивимося, тому що в мене кішка дуже багато в неї шерсті, та й всім котам всі знають, треба виводити, бо вони ж вмиваються. Ну, це такі таблеточки, звичайні пігулки. От. Будемо надіятися, кішці понравляться, і вона їх буде їсти теж як смаколики. Це теж у нас був Ашан. Це я забираю. Так, ну що, з Ашаном, мабуть, у нас все. Далі у нас буде Сільпо і один продукт з Єви. Давайте зразу з цього продукту з Єви почнемо, бо він один. Пішла я спеціально за маскою для волосся. У мене пористе фарбоване волосся, тому маска потрібна. Чесно, ну, я подивилася, там різні є цінові, цінова політика, але так як я на днях була дуже розстроєна маскою, я ось маю записати саме для вас пусті баночки, я покажу ту маску, я розповім всі свої ну, розчарування, тому що повністю маска повна банка. У мене хватило тільки сили два рази її використати. Тому я так йшла в Єву просто щось вибрати. І теж я на Злості. Я не купувала дорогу. Я спочатку одну вибрала там за двісті гривень, а потім дивлюся, ця вісімдесят п'ять гривень. Виробник Україна. Я від неї нічого не очікую. А, у мене пористе волосся, і мені парикмахер та сказала, що треба заповнювати, щоб воно не було. Там немає живого волосся, всі ми це знаємо. А, так, і головне, щоб воно не ламалося, і щоб воно більш еластичним заповнювалося. Ну, не знаю, побачу. Ну, цю, якщо вона мені не підійде, то хоч буде не так жалко. Тому така якась на розстройство, нічого не даю, ніколи таку не брала, ніколи не чула про цю торгову марку, нічого, ну, це не рекомендації. Ну, просто, чи то я, знаєте, може не треба було на таких поганих емоціях іти щось вибирати, ну, але якось брати щось дороге теж не хотілося. Так, підемо тепер уже по сільпо, що я придбала. А, так, як то правильно почати? Давайте так теж швиденько по кішці. Почала я купувати, в сільпо побачила Леопольд. Я не дуже мене кішка хоче їсти, але ціна в нього так би дуже радує. І те, що вони пишуть на складі, ну не знаю, я мало вірю, що тут п'ятдесят дев'ять відсотків м'ясних м'яса, м'ясних субпродуктів. Ну, це великий показник, але чому так недорого? Я брала раніше Леопольд теж в Ашані, він був щось по дві гривні. А, да, не показала я, так, положила його. А, а по дванадцять гривень у сільпо. Сільпо дорожче. А, тут скільки пишуть? Тут в такому двадцять п'ять. А, тобто в цьому більше показують, в цьому менше. Не дуже моя кішка начебто хоче його їсти, але я якби даю, як міняю її, не знаю, буду пробувати. Але так, кішка у нас тут. Кішка завалила все своє. Просто взяла і все завалила. А, але також я купую для неї більш дорогу продукцію. Зараз акція, оцей корм я знаю, це Cat Chief. Це виробник теж Таїланд, я вже інакше вам показувала. Таїландські дуже класні. В даному випадку зараз в Сільпо йде теж акція, він там чи то по п'ятдесят шість гривень, це дорогий дуже корм. Я так просто беру, знаєте, як не хочеш їсти цей, змішую з цим, виходить серединка, і вона його з'їдає. <laughs> Отак от, так от якось викручуємося. Але це дуже хороше, це тут всередині просто а, варена курка і креветки. Все. Варена курка і креветка. Сама б з'їла, чесно. Може, треба буде колись спробувати. <laughs> Жартую. Але є люди, що тестують. Я дивилася, корма для котів тестують. Також вперше побачила, оце я вперше, такою я не бачила, це вперше в Сільпо. Може, хтось купував. Я навіть так, мус з лососем та овочами, паштет з яловичини, Яловичина з серцем з желе, паштет з куркою та овочами. Ці начебто по двадцять шість гривень. Грубо говоря, ціна як Optimils. І вилетіло з голови. Це дорожче, ніж чотири лапи. І вирішила їх спробувати. І купила це сьогодні, навіть ще не встигла знайти, чиї вони. Експортер Мануфактура Україна Львів. Але написано все англійськими буквами. Так, почекайте, дайте. О, знайшла. Укра... Так, виробник Гал Євро Контракт. Місто Львів. Хм, не знала. Перший раз таки бачу. Я просто знаю, що ті, хто роблять чотири лапи, в них різні торгові марки, що це, можливо, це те саме, якби сам, ну, завод. Спробуємо, я навіть ще не вскривала. Але тут пишуть, що м'ясо, там м'ясопродукти тваринного походження, з яких яловичина п'ятнадцять відсотків, серце не менше п'ятнадцять відсотків. Виходячи з складу, тут тридцять відсотків. Це, ну, наче хороший, але теж дивіться, який є вже мінус, ви самі можете побачити. Дивіться, а вже на коробочці іржа. Тобто, а це як пояснити? Не помітила зразу, і тепер у мене виникло питання, чому тут, чому почалася корозія. От. Цікаво, цікаво. Так, дівчатка, також сьогодні у нас хороший день. Що ж я не з цього почала? От так і можна. Вітаю вас всіх а, з Днем свята, Днем краси, Днем жінок. А, святкуєте, не святкуєте це свято. А, багато м- різних позицій про святкування, не святкування цього свята, тому що дуже багато було пов'язано саме з Ес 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 Ер і тому подібне, але ж все одно це свято появилося не там. Ну, але то кожного, я думаю, вирішувати. Все одно я сьогодні придбала ось таку а, бутилочку легкого а, ігристого вина, доволі дуже бюджетне, в Сільпо сто сорок дев'ять гривень. Мені теж подобається, вона дуже легке, просто так собі, без якихось е, яскравих е, смакових е, якостей, е, сухе. Тому, хто полюбляє біле, легке, сухе вино, будь ласка, сто сорок дев'ять гривень в Сільпо по акції зараз. Також Сільпо водичка, ну тут ніхто нічого нового, звичайно, без газу, ой, не можу пити. А, Просто от беру слабо, двадцять одна гривня. Ну, нічого не здивувало, мабуть. Також до вина собі придбала ось такі чіпсики. Вони по акції дев'яносто дев'ять гривень. Подобаються мені ці чіпсики, але зразу попереджаю, жирнуваті. Тут просто картопля, відчувається жарена картопля і сіль. Немає ніяких барвників, ну, не, не добавлені ніякі смакові там, ну, не подобається. А це просто картопляні і ще й так гарно обжарені, бо жирненькі такі, тому о, майте на увазі. Але смачні, от реально смачні собі чіпси. І по акції сорок дев'яносто дев'ять гривень. Ставимо їх туди. О, це таки собі до винця взяла. Ну і останнє, це те, що теж вирішила спробувати в Сільпо. По акції я оцієї фірми е- іспанської вже взяла, брала собі колись, е- саме закінчую гель для душу. А це взяла кондиціонер. У мене шампуні є, а от кондиціонер і бальзам не було. І це дев'яносто дев'ять гривень зараз акція. Family Size сімсот п'ятдесят мілілітрів, так само в них і шампуні такі великі, і гелі такі великі. Взяла з кератином. Ну, не знаю, мало я вірю за дев'яносто дев'ять гривень, але це кондиціонер. Основна його робота – це не пересушити волосся і розгладити, щоб воно було не сплутане. Ну, пишуть, що кондиціонер для волосся торгової марки Дереле рослинного походження з кератином для всіх типів волосся. У нас склад вода, цетеариловий спирт, але другим же в складі спирт. От я ніколи не читаю, потім приходжу додому і читаю. Так, як другий в складі спирт, що я хочу не від пересушування. Да, буде сушити ще й добре. Ну, спробую. Потім якийсь хлорид, парафінна рідина з парафінами, рослинний білок. Ну, такий склад. А що я хотіла складу за дев'яносто дев'ять гривень? Ну, спробую, треба всяке пробувати. І дорожче, і дешевше. Потім вам розповім. Гірше чи ніяк не було. Ну і останнє теж себе порадувала ось такою солодинкою. Мамба Тропікс. От і все. От такі невеличкі покупки, більше хімії, більше так для кішки. А, бо для себе бага-, давно не купую нічого такого пов'язаного з косметикою, бо в мене її просто дуже багато. Свій час її накупила, зараз би її використати та показувати вам а, огляд у пустих баночках, порожнячків, як каже Світланочка. Ну, скоро їх теж зніму і розповім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, а також пишіть коментарі, хто що користувався, хто може порекомендувати, що, чим теж мені спробувати, що мені підійде. Ще раз вітаю всіх зі святом, хорошого дня і мирного неба!